Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний дайджест новин УТ-1. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин! А, і в кінці випуску на вас чекає відеосюрприз. Порошенко цього тижня обрав голову антикорупційного бюро.
Президент Порошенко призначив директора Національного антикорупційного бюро.
Індульгенцій в боротьбі з корупцією зараз не видають.
Претендентів на голову антикорупційного бюро довго відбирала спеціальна комісія. І на затвердження президенту передали двох кандидатів – Миколу Сірого та Артема Ситника. Президент влаштував їм прискіпливу співбесіду.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Прошу, сідайте.
Ого, яка незручна ситуація. А якщо б один з кандидатів виявився мусульманином, буддистом, юдеєм чи, прости господи, язичником?
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Тим не менше, Порошенко таки вибрав з них одного. Головою антикорупційного бюро став 35-річний адвокат Артем Ситник.
Стан боротьби з корупцією в такому критичному стані.
Подивіться на це обличчя. Він може стати тою людиною, яка візьме за тестикули будь-якого чиновника. І це не сексизм. Просто ми поки не придумали, за що голова антикорупційного бюро триматиме жінок-корупціонерок. І про енергозбереження. Цього тижня місцева влада забула вимкнути опалення, коли на вулиці вже було більше 20 градусів. І це сталося по всій Україні.
Разве можно так? Вот жарили 3 дня, это какая экономия?
Тобто на вулицях було плюс 20, а батареї продовжували гріти і без того гарячі квартири. І місцева влада нам говорить після того про енергоощадливість?
Просил бы также всех киевлян точно так же с особой составляющей обратиться к проблеме теплосбережения.
Яка гаряча, полум'яна, але в той же час теплоощадлива промова. Ну не може ж таке бути, що після таких слів Кличко свідомо не дав наказ відключити опалення. Я думаю, що Кличко просто не знав. Він думав, що кожен киянин, так само як і мер, може сам регулювати температуру у себе в батареї. Ну і оскільки відповідальність за таку енергорозтратність повністю лежить на місцевій владі, прем'єр-міністр пан Яценюк сміливо увімкнув режим файного газди.
Штрафуйте, Підприємства теплокомуненерго. І при цьому, щоб жодна копійка такого штрафу не йшла в тариф для населення і в платіжки для населення, хай платять власні гроші.
Цікаво, а де ці підприємства візьмуть гроші для штрафу? Єдині гроші, які у них є, від оплати людей за спожите тепло. Таким чином, у них буде менше грошей, щоб обслуговувати тепломережі. У тепломережах буде більше проривів, температура у мережі знизиться, батареї охолонуть. Пане Яценюк, ви геній! Ви вирішили проблему гарячих батарей у спеку. Треба штрафувати підприємства, щоб у них не було грошей ремонтувати труби і батареї самі стануть холодними. У Мінрегіонбуді знайшли, де людям брати гроші на нові дорогі комунальні послуги. І ось що про це сказала одна міністерська чиновниця. Я за 9 місяців взяла статистичні дані по кількості витрат населення на спиртні напої, пиво і тютюнові вироби. <clears throat> Шановні, ми 43 мільярди гривень випили і викурили, а сплатили за комунальні послуги 36 мільярдів. І розповідаємо про те, що у нас є підстави не платити за комунальні послуги. Схоже, в уряді вважають, що нікотинова залежність та алкоголізм міцно пов'язані з оплатою комунальних послуг. Може, тоді варто запровадити нову реформу у цій галузі і, наприклад, при продажу цигарок та алкоголю вимагати у покупців не лише паспорт, а й квитанцію про сплату рахунків за комуналку. Добрий вечір. А дайте, будь ласка, пачку цигарок.
Квитанцію за газ показуй.
Ось.
А це точно твоя? Щось по тобі не видно, що ти платиш.
Моя, моя, я можу за попередній місяць показати.
Ну, добре, добре, вірю. Ще щось?
А ще, будь ласка, пляшку горілки.
Горілки? А ти за воду повну суму виплатив чи субсидію оформлював?
Субсидію оформлював, зарплата маленька.
За субсидію ніякої горілки, максимум пиво.
Ми також придумали кілька варіантів рекламних кампаній для цієї ініціативи. Сплатив компослуги, пий спокійно та я не продаю алкоголь боржникам. Після того, як прийняли закон про декомунізацію, по Україні прокотилася ще нова хвиля повалення комуністичних пам'ятників.
Очередной памятник Ленину прошлой ночью свалили в Днепропетровске. Эта статуя вождю стояла на жилмассиве Приднепровск. На акцию собралось полтора десятка местных активистов.
Найоригінальніше до декомунізації підійшли у Харкові.
У Харкові постамент, на якому донедавна стояв бронзовий Ілліч, прикрасили зображенням Діви Марії.
Елементарно! Біблійна символіка замість радянської! Та їхній досвід можна на всю країну поширити. Ті, кому важко вимовляти радянську назву Дніпропетровськ, нарешті зітхнуть із полегшенням від нової назви Дніпроапостолопетровськ.
Кіровоград перейменуємо в Іродоград, а Орджонікідзе у... Яка там у Біблії є якась звучна назва? Навуходоносор! Скільки ще гарних назв придумати можна? Семикарогосподенськ, Потопськ, Мафусаїлівка врешті-решт. І досить цих паскудних вулиць 22-го партз'їзду чи 30-річчя жовтня. Вулиця імені 10-ї заповіді, проспект 40-річчя Мойсеєвого походу чи площа третього зречення Петрового. Ось наша модерна відповідь цим замшілим совкам. Але про всяк випадок ми все ж вирішили перевірити, а може вже нема з чим боротися, може всі вже давно забули ці старі символи комунізму.
Хто такий Ленін?
Ну, це, коротше, <laughs> як він, вождь революції. О.
Ленін. Це Володимир Ульянов.
Ленин – это вождь мирового пролетариата.
Хто такий Ленін? Хто такий Ленін?
Ну, это, в общем, Ленин, да. Он там делал все, а потом перестал. Ну, как все перестают, потом и все.
А Сталін?
А Сталін це, коротше, ідіот, який вбив більше росіян, чим Гітлер. Ну, його, типа, там люблять. Типа. І грузин вусатий.
Сталін це він трошки був пізніше, да? Чи раніше?
Хто був раніше, Сталін чи Ленін?
Сталін.
Сталін, голова комуністичної партії.
Голова комуністичної партії Симоненко. Хто такий Сталін?
Хто такий Симоненко?
Голова комуністичної партії. Хто такий Сталін?
Ви хто?
Я Володя. Привіт.
Вот так как-то. Сталин, Володя, Симоненко. Все вместе мы едины.
Що таке серп і молот?
Серп і молот. Ну, це чим поле так от роблять, а молот це можна забивати щось. А разом вони це Совєтський Союз.
Серп і молот.
Ну, це атрибути.
Чого? Атрибути чого в сенсі?
Ну, не пам'ятаю, серйозно.
Серп мы берем, когда осень приходит. Ну, не осень, август. Наступила пора, вышла моя мама, взяла серп, сделала, значит. А потом мы едим хлеб зимой, потому что иначе никак. В это время папа берет молот и гвозди забивает в пенек, тренируется, чтобы потом, если придется действительно работать, он забьет все хорошо и никаких проблем не будет.
Що бабуся розказувала гарного чи негативного про СРСР?
Гарно розказував. Жилося краще.
Чим?
Тим, що вистачало грошей хоча б на їжу, а зараз її пенсію навіть на їжу не вистачає.
Що доброго знаєш про Союз, що поганого знаєш?
Доброго? Ну, продукты дешевые, натуральные. Правда, очереди большие были. Что еще сказать? Все были при работе, все работали. Безработицы не было, бомжей не было.
Тобі розказували, що було гарного в Союзі і що було поганого?
Там не було сексу, це було погано.
Цього тижня всі з захватом обговорюють прем'єру серіалу «Останній москаль».
Я не москаль. Я заблудился.
Ой, ти не заблудився. Ти знайшовся.
От молодці! Нарешті зняли щось своє українське, а не купили щось чуже російське. Я вам скажу, це не серіал, це просто відкриття якесь. Там що не серія, то новий драматургійний хід. Я не можу сі стримати і розповім вам, про що буде йти у наступних серіях. Вони будуть говорити про «Сиди, синку, бачу, що не москаль», потім про «не останівка, а зупинка, і ти, москалику, вже приїхав». Далі події розгортатимуть довкола «Знаєш, як вони на пиво кажуть, піво повбивав би», і «Знаєш, як вони на борщ кажуть, первує, от повбивав би». Ну, а на кінець вони залишили гумовий начучурник, спалахуйку і пупорізку. Радий за колег. Таке кіно запустили. От тільки шкода, що назву надто утопічно вибрали. На минулім тижні на Західній Україні відзначили поливаний понеділок, перший понеділок після Великодня. За давнім звичаєм у цей день всі мають обливати один одного водою.
Класно, це весело, справді. Дуже.
Тут класно. Це весело. Справді. Дуже. Десь саме стільки радощів у заяві львівських феміністок щодо того, на що перетворивши поливаний понеділок у них у місті. Цитую. У найгіршій позиції опиняє... А ні, не так. У найгіршій позиції опиняючи у цей день саме особи жіночої статі, які найчастіше стають цілями для водяних обстрілів. Попри сприйняття цього дійства як невід'ємної частини свята, на жаль, обливання перетворює жінку на об'єкт розваги для чоловіків.
А й справді, може, досить хуліганити? Може, жінок і справді це ображає, принижує, ну або їм щонайменше холодно. Давайте подивимося на походження цієї традиції. Може, там немає стільки хуліганства і сексизму.
У давні часи вважалося ганьбою, якщо у поливаний понеділок дівчина суха.
Я, чесно кажучи, не впевнений, що правильно її зрозумів.
Чим більше вона мокра, тим більше в неї потенційних наречених.
Це хоч після 11-ї вечора показували.
А якщо з неї ллється вода, то цього року точно вийде заміж.
Слухайте, а в сьогоднішньому поливаному понеділку таки менше сексизму. Колись жінку змушували ставати мокрою перед хлопцем під страхом залишитися старою дівою, а зараз жінка хоча б може вільно боротися за право залишатися сухою. І без хлопця. В Україні відбулася акція велосипедом на роботу.
Пересіли на велосипеди. В столиці провели акцію, учасники якої мали добиратися на роботу на двох колесах.
У цей день чимало людей ризикнуло виїхати на абсолютно непристосовані для велосипедистів вулиці українських міст на велосипедах.
Полосу руху велосипедистів постійно перетинають автомобільні дороги, через це більшість велолюбителів доріжку просто ігнорують. На ділянці біля метро Житомирська на ній облаштували невеличкий стихійний ринок. Також працівники місцевих офісів дуже полюбляють паркувати своє авто просто на велодоріжці.
Зрозуміло, що один спеціальний день для велосипедистів Київ переживе. А от якщо одночасно з велосипедистами на вулиці міста виїдуть люди з обмеженими можливостями на візках, а також молоді мами з дитячими візочками, то у місті почнеться колапс. Ви уявляєте, до чого так можна докотитися? Якщо по тротуарах будуть ходити мами з візочками та їздити візочники, де кияни будуть ставити свої авто? Ми рідко анонсуємо якісь події, але цю я просто не міг пропустити. Фестиваль Ukrazians. Організатори називають свій фестиваль фестивалем соціальних інновацій. Що це таке? Ми поговоримо про це з одним із організаторів Олександром Акименком. Що таке соціальні інновації? Я просто не знав про їх існування, виявляється, що в них навіть є фестиваль.
Представляешь, есть такие социальные инновации, и мало того, есть люди, которые ими занимаются. Мы их собираемся собрать на фестиваль Ukrazians, вот, потому что мы их считаем настолько талантливыми, что аж ненормальными. То есть они, да, они на самом деле очень crazy, потому что в такое тяжелое время заниматься социальными инновациями — это непросто.
Трошки crazy, так? Що таке соціальна інновація?
Социальная инновация — это такие проекты, которые имеют очень важную социальную миссию.
Это можно сравнить, например, с социальным предпринимательством или
А ти можеш говорити не більш незрозумілими словами, чим далі, а менш незрозумілими словами?
меньше незрозумілыми словами. Ну смотри, это вот я приведу тогда примеры, да, для того, чтобы было понятнее. Вот у нас будет в гостях такой фонд, называется Happy Paw. Это ребята, которые помогают спасать бездомных животных.
В Києві сьогодні влаштували оглядини на виданні «Безпритульні собаки». Волонтерам набридло чекати, коли люди насміляться приходити за чотирилапими в притулки. Тварин взяли і привезли в самісінький центр міста.
Например, фонд «Таблеточки». Они, по моему мнению, это такой достаточно инновационный благотворительный фонд, который помогает детям, которые лечатся от рака. Вот, и они собирают огромные суммы денег и помогают родителям лечить детей.
За 3 роки проект зібрав понад 5 мільйонів гривень допомоги маленьким пацієнтам онкогематології Охматдиту.
Есть, например, организация Greencubator, которая всеми своими силами продвигает зеленые технологии, энергоэффективность в Украине.
Ми на Тесла Кемпі прожили 3 дні, використовуючи лише відновлювані джерела енергії.
Есть, например, Robotics Laboratory. Это ребята, которые занимаются дронами, разными такими интересными научными штуками, мечтают...
Чи це які літають на квадрокоптери, так?
Именно. И они мечтают возродить, скажем, такой научный потенциал Украины.
Ви туди на той фестиваль ще когось запрошуєте, крім соціальних інноваторів?
Да, но мы хотим, чтобы было полезно, а еще и весело, и чтобы люди могли, скажем, повеселиться и отдохнуть.
Добре, що вони можуть там, як вони можуть там провести свій час, люди, які прийдуть, які не займаються соціальними інноваціями?
Будет интеллигентная дискотека, так называемая.
Інтелігентна дискотека?
Представляешь? Будут выступать несколько очень талантливых.
Тобто слему не буде?
Вот, не знаю, ты говоришь такими незнакомыми для меня словами.
А, тепер я почав. Добре, добре. Яка кінцева мета? Ну, от є якесь там бачення?
Да, мы хотим показать городу этих людей. Мы хотим познакомить горожан с вот этими талантливыми людьми.
Тобто, кияни, дивіться, у вас в місті є от такі божевільні люди.
Да, и ну да, не только, на самом деле, киевляне съедутся на этот фестиваль, будут еще и инноваторы из других городов, да, то есть мы зовем очень разных.
А не тільки Тетяна Монтян. Ага.
Можно,
І от дивіться, кияни, у вас є от такі ініціативні люди.
к ним можно присоединиться и не ограничивать свою жизнь только работой домом. Есть еще Миллионы интересных занятий. Есть еще сотни вещей, которые нам надо усовершенствовать в этой стране. Да? Я думаю, что когда люди придут, когда они встречаются и знакомятся между собой, что-то происходит, какая-то магия вмешивается за счет там какого-то маленького участия, там может чья-то жизнь поменяться кардинально, кто-то решит присоединиться к какой-то инициативе и получит для себя новое, я не знаю, хобби, цель в жизни, вдохновение, друзей, не знаю.
Коли буде фестиваль цей?
Он будет 25 апреля, в субботу, на Софийской площади.
І до міжнародних новин. У Норвегії на минулім тижні запустили у космос пундик. Тверкінг – це слово вмить стало відомим у Росії завдяки чому відео.
Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться. Да.
Дівчата протанцювали так, як вміють, і на них одразу всі накинулися. Як так можна танцювати? Це ж Содом і Гомора.
Танцювальна цензура у Росії. Під пильну увагу тамтешнього слідчого комітету потрапив танок бджілок. Директора та хореографа танцювальної школи Оренбурга звинувачують у розпусних діях і недбальстві.
І у зв'язку з цим я хочу вам зачитати слова митрополита Московського Макарія, присвячені танцю. Не должно молчать о зле тем, кто должен говорить о нем, порицать его и бороться с ним, говорить везде и в храмах, и на собраниях, и в домах, и на стогнах, предохраняя пасомых от соблазна и словом, и писанием. Нужно просить убеждать тех, кто имеет право и нравственный долг, тушить пожар общественного зла, напоминающего теперь древнее зло Содома и Гоморры. Січень 1914 року? Тобто це не про тверкінг? Це він про танго? Важко навіть уявити, що б сказав митрополит Макарій, якби побачив тверкінг, якщо танго нагадувало йому Содом і Гомору.
Ось Росія і отримала ще один символ загниваючого Заходу і гейропи – тверкінг. А тепер я вам хочу пояснити, проти чого саме так виступають у Росії. Тверк – то справді такий сороміцький танець. Ось як він виглядає у природному середовищі. Цей танець став настільки популярним, що його виконують навіть ті, у кого нема чим виконувати. Ну, варто сказати, що в Україні він також став популярним. І я вирішив поговорити про тверкінг із професійною тверківницею. Ми зараз робимо такий матеріал про тверкінг, і ви могли би нам про нього розказати? Ви знаєте, що таке тверкінг?
Ну, сейчас вы видели тверк. Вообще, тверк — это тряски попой, ягодичными мышцами. А вообще корни его уходят в Африку, это больше африканские направления.
А ви можете мене навчити, бо я теж хочу попробувати.
Ну, вообще в тверке только девочки. Ну, если вы очень сильно хотите.
Я просто купив спеціально для цього колготи такі.
Я вижу. Нет, это очень секси на самом деле.
Дякую.
Самое главное в тверке это...
Але я перепрошую зразу, чи це не буде некультурно, якщо я буду дивитися на ваші сідничні м'язи?
А по-другому никак не получится.
Все, я мусив попередити, я буду дивитися.
Да, но это же урок, все нормально.
Да, там.
Мы поднимаем ягодицы, зажимая... Можно я... Да. Поднимаем ягодицы, зажимая поясницу вверх. Да, попробуйте, пожалуйста. Вот здесь вот поясницу, вот как кошечка прогибаетесь, как кошечка. Да, вот как кошка тянется. Оп, ну почти, вот почти. Да, да. Мы выкидываем поясницей и зажимаем малой ягодицей. Вот здесь нужно найти.
Я <laughs> що значить знайти?
Ну, найти, почувствовать. Надо потрогать. Вот, не-не-не-не, у себя.
Я бачив на відео, що жінки афроамериканки, вони роблять отак. Ну, якось так.
Но это не коленями делается.
А чим?
Да, у них просто настолько все объемно. Вот у нас просто у белых девушек нет столько объемов, поэтому нам приходится дорабатывать это все мышцами.
Да.
А у них, да.
Ще раз, можна? Як ви це робите?
Да.
Можно я просто вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз.
У неї виходить.
Вы становитесь в плие, во вторую позицию. Становитесь, становитесь.
Я правильно?
Вытягиваете вверх ягодицы и зажимаете малую ягодичную вот здесь.
О, вроді.
О, да, е!
О! Я знайшов ягодичну, малу ягодичну м'яз, малий.
Вверх, вниз, оп, вверх, вниз, вверх, вниз. Ну и, собственно, можно еще из стороны в сторону.
Це виходить? Вау! А як це?
Из стороны в сторону бедра, из стороны в сторону. И быстрее, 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 быстрее.
Оце він?
Ну, почти. Есть разные положения, а есть такие положения, да?
Скільки треба часу, щоб так танцювати, як ви, тверк?
Я думаю, что немного. 3 занятия, если особенно есть ягодичная мышца, то все получится очень быстро. Девушки, готовьтесь к лету, закачивайте себе ягодичную мышцу и работайте попой в правильном направлении. В быту это полезно. <laughs>
Це були усі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи.